Учні Lviv British School продовжують ознайомлюватися з цікавими професіями. Цього разу вони завітали до рятувальників. Мали нагоду дізнатися більше про техніку, з якою працюють надзвичайники, обладнання, яке допомагає рятувати життя, а також для них підготували унікальну можливість відчути себе пожежником.
Мені найбільше тут запам'яталося те, що я сідав у пожежну машину. Я ще ніколи майже, я ж майже нічого ще в ній не бачив. Ще мені подобається ця смуга перешкод. Я би на ній ще раз хотів.
Я пішов, бо я дуже хотів, і я знав, що то буде класно. І я коли прийшов, я навіть здивувався, бо це було класніше, ніж я думав. Ми залізли в машину, пройшли через смугу, а смуга сама дуже цікава.
Дуже класно, дуже весело, то вона дуже довга, і це от може як от перевірити, чи ти от, якщо твоя мрія це бути, от, наприклад, пожежником, то ця от смуга спеціально для тебе.
Ця робота, рятує комусь життя, наприклад, або просто що цікаво там, то все. Коли я був малий, мені переважно було цікаво, бо як то все робиться, як воно виглядає, і тому я любив всякі там штуки про пожежних.
Рятувальники зазначають, що намагалися зробити для дітей все якомога цікавіше, тому своєю роботою задоволені. Та й самі учні LvivBritishSchool здивували надзвичайників.
Сьогодні нас діти взагалі здивували знанням про Чорнобиль досить круто, на високому рівні. Ну і практичні навички для них завжди є найцікавішими. Тобто краще десь пролізти, щось поміряти, чим дізнатися все-таки більше тактико-технічні характеристики. Завжди діти навіть після наших екскурсій кажуть, от я б вже хотів би стати пожежним рятувальником, а коли можна прийти ще? Обов'язково всі в кінці екскурсії мають знати номер, за яким телефонувати пожежникам.
Такі виїзні уроки не рідкість для LvivBritishSchool. Таким чином діти можуть дізнатися багато цікавого з різних сфер життя та, можливо, вже зараз обрати для себе майбутню професію.
В майбутньому це допомагає, тому що дуже корисні виїзди, бо діти знайомляться з професією на практиці і отримують нові знання, і в майбутньому вибирають університет. Ми вивчаємо багато матеріалу і сьогодні дізналися все на практиці, перевірили все Обладнання. Дітки отримали колосальний досвід і насправді дуже задоволені.
Додамо, що такий практичний підхід до навчання використовують у всіх провідних навчальних закладах за кордоном. Таким чином, у цій школі не тільки забезпечують високий рівень освіти, а й надають безцінний досвід, що допоможе підготувати нове покоління українських фахівців.